Доброго ранку. І ми з України. Мої дорогенькі. Знімаю вам, бачите, ось шміль-шміль всередину заліз квіточку і збирає вже щось там збирає. О, вилазить уже. Краса. Краса. Так, виходить Толя. 6 годин ранку, Толі теж не спиться. Бачили, бачили? Ся, ся, ся. Ся, ся, ся. О, полетів до іншої, до іншої. Ось, бачите? Поліз туди, поліз туди. Дівчулі, чому я? Де він, де він там заліз? Зараз ми побачимо, де він заліз. Десь тут сидить всередині квіточки. Так, куди ж він заліз? Алло, алло, <laughs> алло. Бачили, вилазить, вилазить. А, краса, ну. А, поліз же ж до іншої. Бачили, дівчулі? Ну, чому я все-таки люблю жити в своєму будинку? За оці миті. Ось я встала вранці, 6 годин ранку, сонечко підіймається. І я собі хожу вже, зараз вам покажу, що ми вчора робили. Я вчора втомилася ужасно. Але, бачите, вже не спиться, 6 годин ранку. Зараз зроблю собі каву. І люблю вранці походити, отак подивитися на квіти. Ой, оце бачили, воно тобі літає. Бачили? Воно тобі вже збирає, мої дорогенькі. І люблю вранці оце походити, подивитися, що у мене тут квітне, що розквітло, що росте. Правда? О, бачите, що збирає зранку. Це ж краса. Залізло, ось збирає, дівчулечки. Дівчулечки. Я не можу. Я не можу. Бачили, яке воно працьовите. Яке воно працьовите. Ну, і оце ж я хожу вранці, дивлюся, що у мене тут. А зараз я вам покажу, що у мене тут. Сонечко підіймається вже. Я вам скажу, у нас похолодало уночі, похолодало. Взяла я теплу ковдру вже, тому що сплю з відкритим вікном, половина вікна відкрита. Я так люблю спати. Правда, краса ця фізостегія. Я про цю фізостегію вам зняла відео, але <laughs> покажу пізніше. Ой, Толін петушок кричить. Ну ви скажіть, ні, в селі в такому я жити не хочу. А передмістя я обожнюю. Бачили, кругом же горщики. Кругом що горщики. Бачили, кругом горщики, <laughs> горщики, горщики. І там Толічка вже рубає м'яско. Це він рибу і м'яско щоранку оце рубає. Кажу, матір Божа, ну ти його як купуєш, ну візьми його, зразу його по шматочкам в холодильник. Ні. Витягує це кожного дня, рубає. Варить собі і Марусі. І Марусі. Прості квіти, фізостегія. Я ж кажу, я вам зняла, дівчулечки, відео, але які вони гарні, правда? Які вони гарні свічечки. Бачите, оце темніше, а це трішки світліше. Воно видно. Ну, цього зеленого кольору просто листя, бачите? А тут, але воно видно, що зеленого листя кольору темніше, а ці світліше. Прості, але дуже гарні. І біла тут квітла. Зняла я вам про фізостегію, буде інше відео. А це хочу просто вам побажати доброго ранку. Тому що хожу вже, дивлюсь, насолоджуюсь. Ну, дівчулі, огірочки ростуть. Уже, де воно там? О, бачили? Не дуже, тому що, звичайно, вже ж похолодало. Але на салатик я кожного дня ще ж собі. Ну, в теплиці там ще у мене трішки є. Мої дорогенькі, хожу, насолоджуюсь. Клубнику треба, полуничку треба мені розсадити, ніяк не можу. Тому що, ну, у нас було дуже жарко, пекло, а це стало, похолодало, але вдень все рівно. Ну, я не можу сказати, що пече, але жарко і сухо. Дощів у нас немає. Ну, нічого, будемо поливати. Будемо поливати, дівчулі, зараз вам покажу, що оце квітне другий раз. Оце квітне другий раз. Бачили? Другий раз квітне. Другий раз. Це третій. От я раніше відквітло, і я їх зрізала. Зараз я їх не зрізаю. Ну, а це, дівчулі, квітне третій раз. Не всі вони вже квітнуть, звичайно. Але ж дивіться, яка краса. Третій раз квітне, мама дорогая. Бачили? Третій раз квітне. Мама дорогая, мама дорогая. Не все і, звичайно, не так. Ну, третій раз. Мої дорогі, ви що? Ви що? Третій раз вони ще квітнуть. Боже ж ти мой Господі. Це ж треба. Третій раз, який гарний. У мене тут були гладіолуси де-не-де. Правда? Третій раз квітне. Ну це взагалі сині. Бачили, які сині гарні.
Третій раз. Оці шапки краще, чим. Ну, звичайно, ну третій раз, скільки ж можна? Скільки ж можна йому квітнути? Скільки? Скільки можна йому квітнути? Але нічого, бачите. Дівчулі, зараз вам покажу, що ми робимо. Бачили, що ми робимо? Що ми робимо? У нас тут лежали колодки. В прошлому році ми їх порізали і просто... Зараз вам покажу. Ну, готуємося до зими, у нас же свій будинок. Розумієте, ось такі колодки. Дідуля їх учора порізав. Ні, позавчора. Так. Вчора він їх оце рубав. Бачили, так пахне. Зараз вам покажу ще. Знайшла там жука. Такий, який їсть дерево. Ніколи за своє життя не бачила. А це знайшла. Там сидів, як ніде не втік. Зараз вам покажу. І оце він учора їх рубав, так? А я складала з дочкою. Дивіться, скільки у нас, мої дорогенькі. Ну, іноді мене питають з дочкою, ви кругом з дочкою. Ну, звичайно, кругом з дочкою. Дочка в мене частний підприємець. Частний, частний, як же по-українці. Ну, вона працює у мене так, як їй захочеться. Взагалі вона у мене кондитер. Будемо пекти зимою. Будемо все пекти зимою. Тому що зніматися вона не хоче категорично і свою роботу теж знімати не хоче. <coughs> Боже, вибачте, мої дорогенькі. Зранку, о, ну, бачили, ранок, 6 годин ранку. Там собачка, там курочка в долі, петушок. Оце я вчора таке робила. Я вам скажу, що з дочурою ми оце складали. Сьогодні треба ще оце скласти. Ну, що ви зробите? Готуємося до зими. Готуємося до зими. Тому що війна у нас в Україні, розумієте? О, собачка сусідська. У нас в Україні зима, війна, вибачаюсь. Що буде, ми не знаємо. В прошлому році у нас було відключення світла, але я думаю, що в цьому році може бути краще, тому що вже ж підготувалися. Так. Але може бути все. Ну, неадекват же ж, неадекват, бачите. Тому ми, дорослі люди, я вам скажу, добре, що у нас в окупацію були оце такі дрова на шашлики.
То ми світла ж не було в окупацію. У нас не було 2 місяці світла. Навіть коли нас звільнили першого этого, як його, квітня, то світло нам дали тільки аж на Пасху, тому що ми ж під Бучею, а вони ж тут все розбомбили всі, і світла не було. Дали нам аж на Пасху світло. Навіть села там були за нами з світлом, а ми були без світла, тому що в Бучі розбомбили ж усе, розумієте, то світла, звичайно, і не було. А світла немає, нема ж і тепла. А світла немає, немає і води. То 2 місяці ми отак жили. Тому я вам скажу, якби не наші оці дрова, якби не наші оці дрова, то я би не знаю, що було б. Не знаю, тому що все-таки ми почали, у нас є котел такий у кочегарки, який можна топити дровами. То я вам скажу, нам оці дрова допомагали грітися. Тому ми дорослі люди, зима йде, свічки, спічки, дівчулі. Свічки, спічки, генератори. Ну, в містах то ні, кияни мої, кияни, будете їхати до мене гріться. <laughs> Будете їхати до... А що? Постелимо матраси та й будемо зимувати. Що робити? А що робити, мої дорогенькі? Ми ж дорослі люди, треба підготуватися. Думаємо про найкраще, але може бути всяке. Мої дорогенькі, дивіться, що я знайшла. Бачили? Оце шашель називається. Бачили, бачили, воно чує, що я говорю. Бачили? Оце воно їсть дерево. Бачили, яке воно? Я ніколи такого не бачила. Я ніколи такого не бачила, скільки живу. Років ніколи не бачила жук, який їсть дерево. Бачили, яка в його голова? Алло, гараж. Алло. Ой, мама моя рідна, бачили? А це собі тут ходила, дивлюся, що мені тут робити. Зараз піду заварю собі каву. Дивлюся, воно якесь лазить. Дівочки, ви бачили? Бачили? Дивіться, а? Воно живе. Не думайте, що воно не... Бачили? Воно живе. Воно живе. Але яка у нього голова велика. Мама моя рідна, бачили? Алло, алло, добрий ранок. Добрий ранок. Ух ти, гадость ти такая. А це ж вона їсть. Оце їсть, оце як заведеться, то їсть дерево. Бачили? Яка морда, дивіться, дивіться, яка в нього морда, воно шевелить воно там, ошевелить воно щось тим ротом. Ой, мама моя рідна. Бачили, яке воно гадость така? А, бачили? Бачили? Ух ти, гадость ти. Але ж яка в нього здорова морда. Бачили? Яка в нього здорова морда.
Отакі, мої дорогенькі, так що ми з дровами. Якщо що, їдете до мене, кияни. Будемо грітися. А що? Що робити? Краще так, чим сидіти в холодному будинку. Я вам скажу, що до нас ходили, до нас ходили сусіди грітися. Розумієте, ходили до нас сусіди грітися. І слава Богу, що в нас були ось такі дрова на шашлики. Так що, мої дорогенькі, оце я зараз поп'ю каву, дідуля мій спить, тому що він в відпустці. Бачили, як довго вони квітнуть. Як довго, сьогодні у нас 7 вересня. А вони ще квітнуть, бачили? А вони ще квітнуть. Третій раз, ну оцей кущ другий раз квітне. Моя фізостегія. Слідуюче відео буде про фізостегію. Слідуюче відео буде про фізостегію. Бачите, хожу собі, насолоджуюся. А що робити? Ранок так дуже гарно. Шмелі літають, щось збирають. Де вони тут? Нема вже, полетіли. Правда? Все росте. А я хожу, насолоджуюся. Я так люблю вранці ходити. Бачили, яка краса. Толя шебушиться, Толя шебушиться. Працює. Пахне м'ясо, мабуть, уже закипіло воно в нього, тому що пахне. Отаке життя, мої дорогенькі, в своєму будинку, але я це люблю, ходити дивитися, що розквітло, що присохло. Тому, мої дорогесенькі, всім вам доброго ранку, усім-усім гарного дня. Зміряйте собі тиск, подивіться, що у вас там. Кому треба прийняти таблеточку, прийміть таблеточку, попийте каву або чайочок. Я вам про брунерки теж відео зняла, буде пізніше. Ой, краса, правда? Як добре у нас на вулиці. Як добре просто на вулиці. Як дуже-дуже добре. Шмелі літають, але вже полетіли. Бачили? Уже полетіли, вже нема. А може, десь сидять у квіточках. О, сидить, дівчатки. Бачили? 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 Ось. О, о. Ну, це ж прекрасні миті. Прекрасні миті.
Краса, краса, а там бджілка літає, а тут шмелі. Життя триває і продовжується. Тому, мої дорогенькі, всім вам добра, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам теж. А бачили? О, все, вже полетів. Чує, що я розмовляю, і полетів. Нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна. Така квітуча наша кохана Україна.